Європа, магазин Lidl. Подивимося, що сьогодні привезли свіжого з Parkside, прилади, інструменти, електроприлади. Ось тут в куті рекламка, що мали сьогодні привезти. Кожного тижня щось привозять нове. І сьогодні цей день, що щось привезли нове. Зараз подивимося, що з нового. Так, бачимо тут піскоструй за 15 євро. Бо вже його виняли. Ось так він виглядає. Є вже всередині дві банки спеціального піска. Шланги для компресора з насадками. 10 євро, 10 метрів. Пневматичний пістолет відкручувати колеса. 40 євро. Такий досить, досить тяжкий. Бачимо, що йде в комплекті. Величезна бензопила. Розміри. Коштувало 150, зробили 190. І їх швидко вже зібрали. Це я в обід після роботи заїхав, що в грязному одязі. І ранком привезли, зараз обід і вже все. Вже одна <laughs> осталась тільки. І свіжі товари, і скидку зробили. Нормально, так? Електрогазонокосілка. Вмісткість. Ціна 79, характеристики.
Маємо водяний насос. Вже є з поплавком, який включає-виключає. Під різні шланги. Такий конус де. 10 метрів. 40,99. Ще з минулого тижня лишилася плазма. Характеристики. Ще вона тут може побути тиждень і вже будуть робити на нього скидки 159. Пістолети для підкачки і продування, різні насадки. 12 євро. Програмірований кран на воду, на сад або на город. Він певний час включає-виключає. 20 євро коштувало 25, зараз знижку зробили. Шланг для компресора, довжина, все скручується, насадка 25 євро. Простий шланг для компресора, вручну треба скручувати. 24 євро, коштувало 30, зробили знижку. Це у нас 20 метрів. Набір маленьких ключів коштувало 5, зараз 3. Ось так вони виглядають в коробочці. Низ такий прорезинений, це не пластмаса. Я би так сказав, одна коробочка тільки <laughs> 3 євро коштує, тут ще ключі всі є. Прості шланги для компресора 10 євро. Так вони виглядають з насадками.
10 метрів, 16 бар. Ще мав бути такий великий вертикальний компресор, але щось я його тут не бачу. Все, далі одяг, одяг. По акціях. Штани, куртки, дитячі, чоловічі. Це тако люди перериють трошки, потім вони роблять акції, скидки, щоб це все розпродати, щоб вже свіже завести. В кінці відео дякую, що підтримуєте україномовний YouTube. І від себе додам, я в Європі з 2001 року вже давно купляю з Lidl, з Parkside всякі інструменти і електроприбори, і вони ціна, якість збалансировані. Дякую, до зустрічі.